В яку істерику впадають російські балалайки, тому що один із способів перемогти — це переконати нас у своїй перемозі. І це, власне, тактика, яку Росія завжди використовувала. Чим голосніше вона кричить про якусь реальність, тим більше вона хоче, щоб ця реальність втілилась. Не обов'язково, що до цієї реальності близько, чи вона взагалі є на якомусь там горизонті. Головне — голосно кричати, голосно промовляти про те, що щось сталося, так ніби це уже сталося, попри те, що це навіть десь у проєкті не відбувається. Знову ж таки, дуже багато я останнім часом приділяю уваги пам'яті, історії, пам'ятанню, правильному трактуванню. Точніше, ну як неправильному, немає правильного трактування, але спогади про факти, про фактологічне, що відбувалося, пам'ятати, хто що висловлювався і наскільки сам це суперечить даний момент. І це дуже складно робити у світі постійного деконструювання реальності, тому що гравці інформаційного ринку, особливо найактивніші, продукують стільки висловлювань, що їх просто неможливо проаналізувати. І знову ж таки, ці висловлювання суперечать одне одному щодня, і неважливо, їх немає навіть сенсу хапати за руку, тому що те, що ти їх вхопиш, вони, поки ти вхапаєш їх за руку, спродукують ще нові і нові нові і нові бздури, а ти витратиш на це час. Тим не менш, час від часу мені подобається робити зарубки, такі собі моменти, до яких можна буде потім повернутися, бо вони є знаковими. І от сьогодні такий знаковий день, бо мені хотілося показати вам, чим зараз живиться оця от балалайна культура, яка дуже активно підтримує наратив російської перемоги, всепереможності Путіна і альтернативної реальності, яку вони намагаються нам нав'язати. На жаль, є певна частина вразливої аудиторії, яка на цю балалайщину ведеться, і більше того, яка вже змирилася і повністю прошила собі в голові саме ту реальність, яку пропонує їм умовний Арестович.
Вся эта чепуха только чтобы замаскировать один вопрос. Зачем были эти 3 года? Зачем все жертвы и усилия?
Логично.
Логічно. Одне із ключових питань, якими намагаються зараз задурити аудиторію, і аудиторія Арестовича і Шелеста з радістю це хаває, це зачем были эти 3 года, если сейчас в Стамбуле будет капитуляция Украины ровно такая же, как была бы 3 года назад, и Арестович это знал, и поэтому говорил 2-3 недели. И вот зачем Украина зря положила Людей, ну, я навіть не знаю зачем. Ну, мабуть, за тим, щоб якомога менше українських дітей поклонялися Сталіну, з яким Росія приходить на українські землі. Що я хочу сказати? Знову ж таки, наголошу зразу перед етером, тому що під час етеру просто не хочу повертатися до цього ще раз і ще раз. Ви будете слухати балалаєшників. Балалаєшники, по-перше, говорять про всемогутність Путіна, ігнорують взагалі те, що 3 роки тому був Чорноморський флот, наприклад, і дуже багато інших речей, і ігнорують взагалі всі теми, які пов'язані з теліпанням Росії, з послабленням Росії, слабкістю Росії, з деграданством їхньої, ну, наприклад, делегації, яку б надіслали в Стамбул цього разу. Ну, могли іще, я не знаю, сифіліс з хуя якогось помічника Путіна послати. Це приблизно те ж саме, що і Мединського. Ну, я не знаю. Мені здається, що рівень делегації десь такий. Але питання в тому, що балалайшники ніколи не говорять про ницість, злочинність, відірваність від реальності, людожерство, програшні позиції, слабкості, деграданство загальне. Вони ніколи про це не говорять. Вони завжди розповідають про те, чим завинила Україна. Акцент основний у тому, що Україна у всьому винувата. І переважне число цих балалаєшників працює на українську аудиторію. І ця українська аудиторія хаває цю херню. Ну, тобто, ти підписуєшся на контент, в якому тобі, невротику глибокому, розповідають, що з тобою не так. І ти такий: да, зі мною це не так, та-та-та-та-та, зі мною це не так, я виноват, Путін, приди, спаси, дай мне свою титьку пососать, щоб я став хорошим чоловіком, бо Путін мене може, тільки Путін і Арестович і Шелест мене можуть поремонтувати. І це насправді глибоко трагічна і глибоко травматична річ. І ви зараз можете сказати: Таня, ну у тебе ж етери рагулів, ти ж теж весь час розповідаєш, що з нами не так. Дивіться понеділковий етер. Там я пояснюю, в чому відмінність. Але давайте ж дивитися на підміну реальності. І мені хотілося показати зразки підміни реальності сьогоднішнього дня. Ну, сьогоднішнього, вчорашнього, позавчорашнього, оцих останніх днів. Я для вас зробила декілька підбірочок. Я ці підбірочки зробила і для вас, і для себе, для того, щоб потім можна було повернутися. Бо час завжди дуже класно все розкладає по своїх місцях. І через якийсь час я або можу повернутися до них і сказати: я помилялася, я була неправа, я була надто оптимістична, або навпаки, я можу повернутися і сказати: ну я ж казала. Найчастіше я роблю "ну я ж казала" етери, і ви завжди можете мене теж повернути в мої старі етери, тому що вони всі є у полі доступу. Тож починаємо. Отже, ну.
Хочу обратиться к украинским политикам. В 2022 за мой пост в Телеграм вы сделали меня врагом народа. Меня угрожали убить. Тогда я выступала за переговоры с Россией, чтобы остановить разрушение Украины. Тогда вы были уверены, что США вас спасут. Многие мне звонили, говорили, что я ошибаюсь, ведь Украина скоро зайдет в Крым, а Россия развалится. Вам было плевать на украинцев, но вы думали, что за вас все сделают США. Но США вас кинули. Теперь вам страшно. Теперь вы боитесь Путина. Теперь вы все просите у него мира. Не это ли главное доказательство, что он уже победил?
Ні, ні, не це. Це головний доказ вашої істерики, тому що головна істерика у росіян включається, коли вони починають переконувати, як вони побєділи. Оце момент, коли треба дуже сильно напружитися і зрозуміти, що треба додавлювати. Тому що коли росіяни дійсно побіждають, вони не тужаться і не пижаться. Вони не включають всі свої балалайки, які розповідають про велику побєду. Вони не проводять ці паради 80 років, бо іншого приводу взагалі радіти чомусь у цьому державному утворенні немає. Ну реально, у них немає приводів. І коли Діана Панченко со всіх сил роздувається і розповідає, що у нее є доказательства того, що Путін уже побєділ, ти розумієш, що ні, немає. Тому що якби Путін уже побєділ, Діана Панченко не говорила б цей текст. Вона б не проговорювала. Це, знаєте, як в сценарній майстерності, коли щось відбувається на екрані, ну там герой проживає якусь емоцію, то найгіршим зразком сценарної майстерності є текст, який герой при цьому проговорює, що я проживаю, мені зараз сумно, чи мені зараз весело. Ну от коли герой говорить, що йому зараз весело, то значить і актор, і сценарист, і режисер всі налажали. Бо вам має бути зрозумілим, що йому весело без слів. Коли російська пропаганда розповідає, як вони побєділи, дуже сумно. Дуже співчуваю Діані Панченко і її начосу, тому що скоро, скоро, можливо, начоса не буде. Буде щось інше, але працює дівчинка, працює старанно.
Но что делать тем, кто знал все это с самого начала, кто говорил правду себе и людям? Вы ведь, как ни в чем не бывало, сменили пластинку. Это на ваших руках кровь. Кто из вас ответит за сотни тысяч смертей, потерянные территории? Народ Украины не забудет тех, кто гнал людей на бессмысленную войну, пока сам лежал на диване. Сегодня вы поняли, что Украина заканчивается, и вы следующие, за кем могут прийти.
Это на ваших руках кровь. Ви зрозуміли. Ну, одним словом, що відбувається? Як завжди? Як завжди, відбувається підміна пам'яті, підміна понять. Не дарма я от весь час наголошую на пам'яті. Мені здається, що це одна із найважливіших тем. Це буде дуже болюча тема уже в період, коли ми будемо реабілітуватися після війни. І тоді буде просто боротьба за пам'ять, боротьба за ту реальність, яку нам захочуть презентувати, а презентувати швалі буде достатньо багато. І от ви можете подивитися трошечки анонс. Отак от виглядає цей анонс. Да?
Украине катастрофически не повезло с элитами, которых у нас, по сути, и не было. Были мелкие жулики, которые думали лишь о своих карманах, а фигур уровня Си, Моди, Лукашенко или Путина не было. Дорогие украинцы, не дайте этим беспринципным людям снова одурманить себя. Это из-за них у нас война. Это на их руках кровь.
Я буду в цей четвер в Туреччині.
Ну і там дуже багато в цьому відео від Діани Панченка, дуже багато змонтовано українських облич, українських політиків від Зеленського до Гончаренка. Это на их руках кровь, это они виноваты, это я вам говорю правду і так далі. І так виглядає, ну, найнизькопробніша російська пропаганда, яка може бути. Ну, тобто перевертання реальності з точністю до навпаки і виголошення і звинувачення українців у всьому тому, у чому винна Росія. З дуже серйозним обличчям, з дуже переконливим обличчям Діаночка не підвела.